Доброго дня! Прийшла вибирати свої помідорчики на грядку, а їх тут багато-пребагато. Переробити на томатний сік. Люди добрі, ви любите томатний сік? Напишіть, будь ласочка. Річки як пахнуть. Ай, нагідочки, які корисні. Які гарні помідори збираю. Помідори вродили на славу. Їх поквасити, можна зробити лечо з перцем, з баклажанами, можна зробити десятку, можна їх поконсервувати, а можна просто перекрутити на томатний сік. В цьому році помідори вродили у всіх. Будемо їсти. Соку у нас вийшло багато, в такій каструлі п'ять літрів, п'ять літрів. І ще на вулиці ми на соковижималочку. Ай! На соковижималку соку накрутили. Оці три каструлі ставлю. Добавляю таку столову ложку солі. В кожну каструлю. Піну знімемо, щоб закипів. Він у мене такий густий, бачите, який густий? Ми його перемололи помідори на соковижималку. І цей сік додала солі. І поставила його закип'ятити. Якщо буде піна, піну можна шумовочкою зібрати. Боже, який у нас буде гарний густий томатний сік. Всі вітаміни в томатному соці зберігаються. Мішую, щоб сіль розчинилася. Бачите, який густючий, густючий сік буде. Ох і гарний сік, ох і густющий. Замість томата на зиму, коли буду варити борщ, капусняк, бограч, використовувати як томат-пасту. Тому дивіться, який буде гарний томатний сік. Банки стерилізую, сік закипає, розпочинаємо. В стерильні банки додаю по дві горошинки чорного перчику. Дві горошинки, цього буде досталь. Гарячі банки, будемо заливати сік. Все, сік закипає. Довго його не кип'ячу. Закипів. Перчик на дно баночки, сіль розчинилася. Сік закипів густий, гарний, класний сік, томатний, домашній. Буде нам на зиму. Красота, красота, красота. Смакота, смакота, смакота. Вітамінна.
Ох, який класний сік. Буде нас тішити зимою. Будемо зимою споживати і нагадувати гарне літо і прекрасну осінь. Ось такий подарунок осені, томатний сік. Закриваємо. Те, що кипить, закриваємо. Крутий буде сік. Перевертаємо баночки і вкриваємо, щоб сама зверху сіла. Підвал зносимо на другий день. Можна в літрові, можна в півтора літрові баночки, а можна навіть і в трьохлітрові бутлі, якщо ви дуже-дуже любите томатний сік. Я в літрові закриваю і в півтора літрові. Ось такий він гарний, густий, червоний. Закриваємо. Крутили. Дякую, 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 що осінь така гарна, помідорчики вродили і томатного соку накрутили.